На першому, другому і третьому погруз районах Ізмаїльського морського торгового порту кипить робота. Директор підприємства Андрій Єрохін підкреслює, на сьогоднішній день Ізмаїльському порту вдалося зробити найзначніший приріст за вантажообігом в процентному співвідношенні серед усіх портів України.
Портовики год закончили достойно, перевалив 4 миллиона 611 тысяч тонн народно-хозяйственных грузов. Это на 52% больше, чем в 2014 году.
Пріоритет на цей рік – залучення нових вантажопотоків. Крім того, на черзі технологічне оновлення і модернізація.
Мы поставили себе задачу приобретения новой техники, судопогрузочной машины, одной пневмопогрузочной машины по перевалке зерна, потому что та программа, которая у нас была начата в том году по перевалке молдавского зерна, она продолжается, и мы пытаемся войти в рынок. Это новый, абсолютно новый вид для нас груза. Не новый, но такой технологической линии. И, ну, завоевать свое место под солнцем в перевалке зерна, соседней с нами Республикой Молдова.
Відрахування порту становлять десяту частину доходів міського бюджету. Сьогодні це сотні робочих місць, гідна заробітня плата і соціальна захищеність великої кількості ізмаїльських сімей.
Люди довольны, премия есть, заработная плата есть, порт динамично развивается.
З огляду на складну економічну ситуацію в країні сьогодні особливої актуальності набуває успішна робота державних підприємств, особливо морських портів, від яких багато в чому залежить благополуччя нашої країни.